24 липня включається новий місяць. В 22:10 починається перший місячний день, в який прийнято планувати собі події на наступний період. Я вам пропоную не планувати, а моделювати собі майбутнє. Ви маєте побувати уже в майбутньому у цій події і відчути енергію цієї події. Тоді таке моделювання буде дієвіше. Що у нас вибудовується на момент включення нового місяця? Що нам потрібно знати? З'єднання Сонця з місяцем не входить у конфігурацію аспектну, так звану. Ця конфігурація називається трапеція. Це дуже стійка і потужна конфігурація, яка вибудовується аж 6 планетами. Причому 4 з них з великими циклами обертання. А саме, крім Сонця з місяцем у цю конфігурацію входить Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Ці планети впливають на кожну людину, зокрема, а більше впливають на світові події. І ця конфігурація доволі стійка, якщо нівелювати протиріччя, які у нас закладені опозицією, бо опозиція у нас з'єднує два протилежні знаки за своєю інформацією. А саме звести їх до спільного знаменника, ці протиріччя. Тоді ми матимемо стійку конфігурацію і будуть закладені якісь такі нові серйозні тренди в цьому місяці. Але ця конфігурація може розвалитися як картковий будинок при неправильному, скажімо так, включенні і неправильному використанні шансів. Бо тут закладено цієї конфігурації аж три шанси, три аспекти, які символізують шанси. Тож, бажаю вам включитися правильно в цю конфігурацію. Ми будемо спостерігати, які події у нас відбуваються, задіяні планети, які впливають і на Сполучені Штати Америки, і на Росію, і навіть на Китай з Білоруссю, і, звісно ж, на Україну, і на Ізраїль. Тож, в першу чергу будемо спостерігати за цими країнами і за тим, що буде відбуватися в цих країнах.